А ми тікали вночі, тому що ми вийшли о 10-й годині вечора, ми вийшли і бачимо, ну, все бачили, як літали вертольоти, і вдень літали вертольоти, і самольоти літали, і ракети летіли. Це дуже було страшно. А вони ще поселилися отак через дорогу, якраз у другій хаті були руські. Встигли ми взяти з хати тільки дідуся, оце вбуті в діти в чому були, то ми вийшли.
Хлопці, які робили в тракторній бригаді, кажуть, там приїхали переселенці. В общем, розгружається якась машина. Ходять люди цілу ніч, а ми ж у нас тут дивимося ми, коли чужа машина заїжджає якась, то есть номера я теж пишу, <laughs> щоб нікого чужого не було.
Дуже ми вдячні Олені Іванівні, теж ІНТЕРСОС Вікторії і Віті, теж дуже вдячні, вони дуже нам допомогли. Не вистачає нам будинку, ну, щоб був він лічно наш. Це в нас коридор. Проходимо. Та не розувай. Тіснуватенько, ну, тісноте, ну не в обіді. Що маємо, те маємо. Дівчатка допомогли з Інтерсосу нам, молодці, я ж кажу, і паспорт зробити, дуже допомагали, да, і продукти, і хімію получали теж.
Да, такі продукти харчування вони получали, засоби гігієни, матроси, як приходили.
Гігієни, да. Матраси, ковдри.
Нелегко йому було висидіти всю дорогу. Ось, і він так зі мною проїхав через 8 блокпостів, через все ми подолали цю дорогу.